Ну, хто знає, що
А яка вулиця?
Ситуацію поняла.
ось через
Корольова.
Корольова, де була стара пошта.
Стара почта, почта стара.
Я понял.
Значить,
А скільки там всього?
7 соток.
7 сотих.
Ні, що взагалі до 25, да, є там входить.
від 5 до цього дозволяється, від 5 соток. Це таке.
Пропозиції.
Приватизируй.
Ну так все одно ж треба.
Погодити, да?
Да.
Хто за те, щоб погодити дану заяву, прошу проголосувати.
Все одно ж треба вулицю сантиметрів.
Проти. Дякую, одноголосно. Далі.
Тепер, чекайте, це перша. Ага. Поступила заява від Бартоша Андрія Ілліча, який проживає за адресою вулиця Київська, 1, село Світильна. Він від земельної ділянки
На відмову від земельної ділянки, яку теж ми надали були з вами на попередній сесії в Парниках.
в парниках, ото на приватизацію земельної ділянки.
Біля башні.
Да, да.
Так, ну, так чого відмовляється?
Ну так він відмовляється. На користь, не на користь відмовляється.
Чого відмовляється?
Ну, відмовляється. Дивіться, яка ситуація.
Да.
Значить, він відмовляється. Аргументували так, що людина вже стара, їздити сама не може. І за рахунок цього буде займатися цим питанням його дочка, щоб цю ділянку надали на дочку.
Ось вона, да, вона написала заяву на себе.
Ну, тут, скажімо так.
Яка різниця, то їхніх
Да, вони це. Ну, ось то Вірі Андріївна заяву.
Воно належало, ну, скажімо так, щоб вам було зрозуміло ще по якій причині. Просто-напросто, що треба було зразу написати на дочку, да й оформляти. Якщо зробити таким чином, зразу оформити на батька, а потім, ну, батько вже ж, ви ж розумієте, в
завтра помре і
На
роках, і знову оформляти,
починають.
Знову по новій всі документи робити.
тобто двойна оплата. От люди зрозуміли аж тепер і написали такі заяви. Як ви дивитесь на це,
Схаменувся.
Ставлю
Правильно,
шановні
голосування.
правильно.
депутати? Я вам розказую так, як воно є на самому ділі.
Позитивно.
Він був у них цей город, то їх його діти, хай вони собі
Спокон віков, да, да.
Хай пашуть.
забирають.
Вона його паше.
Значить,
Голосуємо.
пропозиція є відмінити і надати.
Відмінити і надати.
Надати.
Да.
Хто за те, прошу проголосувати. За, проти, утримались, дякую, одноголосно.
Поступила заява від Ігнатенка Петра Петровича, Броварський район, Плоске, так. Прошу вас надати угоду на розроблення до детального плану земель житлової забудови загальною площею 0,25 га, які розташовані в село Світильне по вулиці Київська на землях приватної власності.
Значить,
А де це там 0,25?
Отака, давайте зараз я вам розкажу суть справи.
а тепер розберемося. Да. Да.
Значить, в свій час виділялося 10 соток під
Да.
Ну так, ми
забудову
10 соток.
помнимо.
Ігнатенку Петру Петровичу.
Я помню.
Як там? Петру Пилиповичу, да?
Пилиповичу.
Петру Пилиповичу. Значить, ми давали вже дозвіл на виготовлення технічної документації.
Документація.
Він прийшов із даною заявою, аргументує те, що він домовився у сусідів взяти землю. Значить, я зразу кажу, ми не маємо права надати йому даний дозвіл по тій причині, що йому належить тільки 10 сотих.
Сотих.
Отже, на 0,25, як він бажає, ми надати просто-напросто не можемо. Якщо він виготовить технічну документацію на себе, ще там, дійсно, там може якимсь чином йому подарують ту земельну ділянку на 15 ще соток, от хай тоді і звертається до нас, щоб ми йому надали технічну документацію на затвердження на 0,25 соток.
Да, дає документ.
А поки ми йому надати просто-напросто згідно, я не знаю, не тільки законодавства, а мабуть і
Не можу.
Так, усе ж на словах.
нормальних людських відносин ми просто-напросто йому надати не можемо.
Там же хазяї, є ж хазяї на ту землю, да?
Це моя думка. Ваші які думки? Що?
Хазяї, да.
Там же якісь хазяї на ту, це
А що це його
Ну там,
питання.
ще
скажімо, там при хаті оцій, що хата ось стоїть поряд з ним,
Ну,
Що школка?
там земля просто-напросто ще не має державного акту.
А.
ну так от.
Але ж, вибачте, люди купляли колись хату. При цій хаті була земля, не так там багато землі.
Там землі.
Скільки там, Василівна, числилося?
Да.
12,5.
12,5 соток.
Так скільки б не було.
Він уже на 15, це з хатою, мабуть, і асфальту трошки.
Ну да.
Ну, да.
Ще, мабуть, і трошки асфальту. Тобто, ну, ситуація
Він
Люди надіють, та й все.
така, що по ідеї ми, не то, що по ідеї, а згідно закону ми це зробити.
Да.
Отже, пропозиція
Просто в нас немає 25 соток, у нас є тільки 10.
Відмовити.
відмовити. Хто за те, щоб відмовити в наданні даного дозволу, прошу проголосувати.
Відмовити.
Проти. Дякую, одноголосно.
І ще одна заява від Литвиненко Валентина Володимировича. Прошу вас надати мені земельну ділянку під забудову. На це написав заяву таку.
Є земельні ділянки?
А де ось?
Нема, нема.
Немає. Значить, є пропозиція поставити на чергу. Ми вже з вами прийняли положення, значить, він буде перший на черзі.
А ми вже є така черга.
Наче.
При наявності даної земельної ділянки, значить, йому надати дану земельну ділянку під забудову.
А може хтось откажеться ще.
Але, ну так, дай Боже, ми ж
Мало що там сядь ситуація.
Ну так для того ж і
нічого не маємо проти. Ми ж нічого не маємо проти.
Значить, тоді буде наявність.
ставлять на чергу.
Да.
Наче.
І інші пропозиції.
Значить, хто за те, щоб відмовити в наданні зараз, але поставити його на чергу першим, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую.
А що перше? У нас хіба більш немає?
Ще ніхто заяву.
Того, що після положення ніхто не подавав. Це перша заява після прийнятого положення.
Це перша заява,
Ну, тоді ж
Нами. То, що подавалося, ми відмовляли, ми прийняли положення, після прийнятого положення це перша заява. Просто тут не пільгова черга, а просто ще в нас є і пільгова черга. Там обумовлено, які категорії людей підлягають під пільгову чергу. На пільговій черзі ще немає жодного чоловіка, щоб ви знали. Наступне питання, Юрій Іванович.
Так, є заява ще одна на сесію від Кустова Андрія Вікторовича, що проживає за адресою Жовтнева 29Б. Прошу вас винести на розгляд сесії Світильнянської сільської ради питання про надання дозволу на розміщення об'єкту торгівлі за адресою село Світильня, вулиця Жовтнева, 29Б, на земельній ділянці, власником якої він є. От такий зміст. Тут є виписка з єдиного реєстру прав юридичних та фізичних осіб. Оце біля зупинки.
А що це за об'єкт?
А що за торгівля?
Що за торгівля?
Збирається магазин відкрити.
Ми вже там пуговиці робили, ремні, сумки шили.
Магазин. Ну, на своїй ділянці.
А там є ділянка?
А?
Ні, ну це ж та, що виділили йому. Він на своїй земельній ділянці, якому є державний акт на нього на цю ділянку.
Не І тут є подані дані і копії.
Ні, так от дивіться, одна ситуація. Мені здається, поки ми не знаємо, що там відкривається, торгівля може бути чим завгодно.
А може наркотики буде продавати?
Ні, таблетки.
Мені що?
Де це вона?
Де гамазей?
Де гамазей?
Як до
Де гамазей, це углова якраз ділянка, углова ділянка, яка тягнеться вздовж дороги, яка йде до будинку культури.
Там, де стояв комора.
Це ж
Да.
Ну а планується це якийсь склад будівельних матеріалів, якісь товари, послуги?
Ні, так от про що й питається? Тобто надати ще цей дозвіл на відкриття
Об'єкту торгівлі.
об'єкту торгівлі. А що це за об'єкт торгівлі? Він не вказує, що це за об'єкт торгівлі.
Надо уточнити.
Тож, якщо вони в ларьок поставлять сигарети продавати або горілку, то село ж буде проти нас. Хай спочатку точно.
Так, я ж це, і мені здається, що тут є деяке заковирка. Да. Про те, що це за об'єкт торгівлі. Значить, може, давайте і така може бути Соломонове рішення. Надати дозвіл, якщо даний об'єкт, там що?
Ого, це перечислюватися.
Продукти харчування чи
Зараз дасте, скажете, щоб конфети продавав, він поїде ліцензію, відкриє ліцензію, буде водку торгувати.
Да.
Ні, так він
Він скаже,
Це можна оговорити.
же не буде писати, що водку, ви ж розумієте, він скаже просто продуктовими товарами. Ну ніхто ж не буде писати, ви ж не перевірите. Це знов таки, це ми заходимо вже в такий тупік, мені здається. Тут інша ситуація.
5 тисяч заплатив, торгує.
От дивіться, що ні в якому разі не можна відкривати. Це ігрові автомати. Це заборонено
Це застроїть, так уже
Ні,
законом.
Законом.
так це
дешевше.
Так?
йому не дадуть нічого.
Оце ігрові автомати. Це ми точно можемо заборонити йому в цьому. Ну, більше я навіть і не знаю.
А більш ні в чому.
А більше я навіть і не знаю, що.
Ну, може, а може є там мужики там заходять, там.
Ну, алкогольні, тютюнові.
Ні, алкоголь, тютюновий ми ніякого відношення до цього не маємо.
А це там отдельно ліцензії, все це.
Це ліцензію дають, не ми даємо, так що не путайте праведне із
Це ми нічого не Ні, ні.
Гришним.
грішним. <laughs> Да. Давайте тоді так, щоб ну, людині теж там вказати, що надати, але
Згідно закону.
даний об'єкт не повинен бути, ну, там, скажімо, там, розважальні це там не всі, там всі будуть. Заборонити використання ігрових автоматів або не передбачити використання ігрових автоматів.
Угу.
Щоб ні в якому разі це не було.
Яке заборонене законом.
Ні, просто міра, яка заборонена законом.
А це що це законом заборонено?
Воно законом запрещено і так, нашому. Що ми заборонено?
Да, значить тут. Тут ми, по ідеї, або ми даємо, або ми не даємо, але не знаємо, чим аргументувати.
Там якщо ти налетіли і все. Да, тут нічого не.
Там це вид діяльності.
Торгівельна.
Да, і все.
Торгівельна все. Але тими видами діяльності, які заборонені законом,
А там то вже він сам буде.
Взагалі ми можемо в будь-який момент перевірити, чим займається даний об'єкт.
Так воно і так заборонено там
Це право виконавчого комітету і сільської ради. Тобто в будь-який момент ми можемо зайти в будь-який магазин і перевірити, чим там займається.
Ну це ще не скоро буде.
Що там продають.
це в перспективі вірно.
Да, це ще не скоро буде.
Да. Тоді які є пропозиції?
Да, хай.
Надати.
Надати?
Да
Надати.
Аж у себе в дворі хай.
надати то.
Ну так. Да. Тоді хто за те, щоб надати дозвіл на відкриття торговельної діяльності
Надарма там все одно дадуть те, що він захоче.
Може такі.
кусту, прошу проголосувати. Хто за?
На той.
Проти? Утримались?
Закрутив водкою торгувати, не хто ми такі.
Дякую.
Все.
Ми звідти візьмемо.
Як таке, як ото Вандрущика зробить, ларок чи продавати, то на той угол треба.
Так, і залишилося, ну, ще до різного більше, це так, питання про зміну назви офіційно села Світильня. Значить, тут у нас проблема виникла, пов'язана з тим, що офіційно при Верховній Раді України зареєстрована наша сільська рада як Світильнівська.
З центром в селі Світильня. Так воно звучить там. Тобто центр сільської ради, адміністративний центр село Світильня, але чомусь записано, колись було зареєстрована назва ради як Світильнівська. І через це виникло дуже багато проблем, пов'язаних з тим, що реєстраційний центр, реєстраційна служба дуже часто ставить питання про... Ставить під сумнів, ставить під сумнів, да.
Не ставить, а взагалі зараз немає права реєструвати будь-яких актів в зв'язку з тим, що назва сільської ради не співпадає із печаттю.
Актів, да. Назва ради.
Тобто в нас на печаті це Світильнянська сільська рада, розумієте? А в реєстрі Верховної Ради ми чогось числимося як Світильнівська. Ну це більше всього, коли передавалося з обласної ради, і хтось допустив помилку. Тому що ви ж пригадуєте, колись була Світильнівська, і Світильнів був, і Світильне навіть було.
Була Світильнівська, да. Світильне.
Не, і Світильнівська була.
І було світильник.
І от під час передачі більше всього інформації до Верховної Ради хтось допустив помилку. Щоб виправити цю помилку, значить, ми безпосередньо звернутися до Верховної Ради не можемо.
Не дали на район.
Тобто ми повинні пройти все це поетапно. Прийняти на сесії про зміну назви сільської ради на Світильнянську. Потім, скажімо, це рішення ми подаємо до районної ради. Приймається на районній раді, і районна рада подає на обласну. Уже безпосередньо обласна рада звертається до Верховної Ради з внесенням змін у реєстр населених пунктів та державних установ. І от тоді буде змінена наша назва сільської ради. Хоча на рівні області, <laughs> на рівні району ми скрізь Світильнянська. Навіть всі в нас документи, значить, свідоцтво про єдиний державний реєстр, ми зареєстровані як Світильнянська сільська рада. Тобто, ну, от така помилка була, закралася колись, її треба зараз виправити. І тому ми звертаємося до вас з тим, щоб прийняти рішення про перейменування, хоча нам і не треба нас перейменовувати, да?
Ну давайте проголосуємо.
Світильнівської сільської ради в Світильнянську, так як територіальний центр, на який знаходиться дана рада, є село Світильня.
А з чого це випливло? Звідки дізналися?
З державного реєстру.
Лист якийсь був?
От коли воно випливло, коли люди почали реєструвати право власності, і тут випливло.
Ну.
Першим людям навіть дали ще право власності.
А вже послідуючим людям, коли побачили хорошо відбиток печаті і те, що в них в реєстрі, навіть самі люди, по-моєму, підсказали. Оце ж якраз більше всього і підсказали при печаті ці 86, тому що для нас Світильнів і Світильня досить таки легко проходить, да, ми і читати там не будемо. А вони дочитали, що сільська рада Світильнівська, а село Світильня. І їм дають Світильнівській сільській раді земельну ділянку
В селі Світильня.
в селі Світильня. Тобто, по ідеї, такого села не існує. Зрозуміли? От звідки воно виправлено.
Або сільської ради.
Ми вже пройшли значить, листування з Верховною Радою, з Київською обласною радою, з інформаційним центром. І от єдина можливість виправити дану помилку – це тільки звернутися, прийняти рішення і звернутися до районної ради. А, тоді все. Тоді одноголосно. Далі. Є Савич?
Все.
Все. Значить, тоді я запитання, побажання.
Нічого, щоб була Світильнянська.
Різне.
Побажання є одне. Можна?
Да.
У мене є таке побажання. Я не знаю навіть, як це його сформувати, щоб ото місце, де була стояла церква, поставити там ворота і заборонити випас скота літом. Там святе місце. Ти раз заїжджаєш, а там таке робиться, що ужас.
Так уже й скота нема, хто ж там що
Підтримую.
Є.
хоче.
Та ні, ну постійно, хто коні припевний, кози бігають те саме, ну, наче випасу у нас немає, нема де
Випасають, є.
Однозначно.
пройти.
Одна коняка була, здали вже.
Давайте так зробимо. Тимчасово дерев'яні це ми елементарно можемо поставити. Розумієте, от такі тимчасово дерев'яні, давайте ті повесні, це навіть питань немає. І там поставимо табличку, що випас скота заборонено.
Та якщо треба, то я допоможу профінансувати, ворота зробити. Ну, правда, чесно, я пам'ятаю ту церкву, мене там хрестили, прожив життя, я саме знаю це місце.
Ну дай Боже, може ми розпочнемо будівництво там церкви. Дай Боже, щоб воно розпочалося і ми там і церкву будемо будувати.
Ну, розмови поки є, а далі розмова поки що не йде вона, але.
Значить, така ситуація. Ну це приймається. Значить, давай тоді так.
Приймається.
При знаходженні відповідних коштів нормальні ворота зробити.
Таке місце.
Якщо ні, то зробимо дерев'яні забор тимчасовий зробимо.
Тимчасово.
Тобто, ну такий, щоб він естетичний вид мав, ну зрозуміло, що воно не буде те, що там хотіли бачити.
Угу.
Приймається.
Да, не заперечую.
Да. Ще.
Різне. Пропоную взяти приклад із депутатів районної ради і вшанувати хвилиною мовчання людей, які загинули в Києві в зв'язку з цими подіями, які зараз відбуваються в Україні.
Ну, я думаю, приймається.
Дякую. Ще.
І у мене сьогодні на вулиці люди писали заяву, звертались до сільської ради, що сніг не чиститься. Так уже почистили, передавали велике спасибі.
Я знаю, що почистили. Ну за один день, ні, то не люди допомогли.
Уже дзвонили.
За один день просто не робиться. Принаймні за 2 дні чиститься.
Ну, вже все нормально.
<laughs> Так як принаймні за 2 дні чиститься. Ще запитання або побажання.
Відпустіть.
Я думаю, проблем з очисткою ніяких не буде. Але для очищення, в залежності від того, який сніг випав, треба 2 дні або 3 дні хоча б.
Да.
Все-таки село велике, 16 кілометрів треба почистити.
І це ж не пряма.
І набережну чисти до краю.
І все почищено.
А то Вадим не заїжджа, не вспіває заїжджати.
А, так то Вадим там то спеціально. То спеціально, то тільки для Вадима.
Так спеціально. До вулочки дочистять, а далі
То спеціально, тільки для Вадима.
нема.
Так то він може спеціально домовляється з хазяйством.
Проплачує, спеціально проплачує.
Так, я дуже вдячний вам за роботу сесії.
Я спеціально не плачу, щоб він не заїжджав далі.
Щоб не заїжджав даже.
Дочистили до Жигала і кинули.
Будь ласка.
Правильно.
Все. Ні сюди, ні туди.